Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Анастасія Шевченко, я Пі ейч ді та старша наукова співробітниця Лозанського університету, і я херсонка. Я не вивчаю педагогіку, але досліджую знищення культурної спадщини України в період війни, і ці цифри шокуючі. За даними нашого з вами Міністерства освіти, внаслідок військової агресії Росії проти України станом на десяте серпня дві тисячі двадцять третього року три тисячі п'ятсот сімдесят закладів освіти в Україні частково пошкоджені через бомбардування та обстріли з боку Росії. З них триста сорок один зруйновані повністю. За попередніми підрахунками проекту «Росія заплатить», реалізованого командою кей ес ай Institute, Центру економічної стратегії та Прозоро-продажі, це близько дев'яти мільярдів доларів. Але найгірше – це втрата людей. Під час бойових дій та російської окупації гинули вчителі, учні та батьки. Мільйони людей вимушені були переїхати, шукаючи безпечне місце для життя, в тому числі і за кордоном. Війна підштовхнула Україну до більш інтенсивного розвитку інтеграційних процесів з європейськими країнами. Як наслідок, одним із пріоритетів стратегічного розвитку України є інтеграція нашої держави до європейського співтовариства. Відповідно до програми розвитку, яка розрахована на десять років, Україна має наблизити свої соціально-економічні інституції до стандартів країн Є С і зробити їх відповідними загальноєвропейським вимогам. Сучасна школа тепер має сприяти формуванню необхідних для проживання в європейському суспільстві культурних цінностей, політико-правових і соціально-економічних знань, практичних умінь адаптуватись до життя і навчання в різних країнах Європи, певної мобільності. Особливістю нового освітнього курсу має бути з одного боку збереження національного коріння та з іншого підготовка особистості до життя в глобальному взаємозалежному світі. У більшості європейських країн розроблено спеціальні навчальні курси для вчителів, створено методичні посібники для полегшення впровадження в освіту політики європейської інтеграції. Тому для практичної реалізації цієї стратегії В Україні нам потрібно створити певні освітні проекти та курси за принципом європейських студій. Подібний проект, до речі, вже було реалізовано в Херсоні, Херсонським державним університетом, якщо я не помиляюсь, ще більше десяти років тому. Тому досвід ми маємо. На жаль, чи на щастя, колеги, ми маємо адаптуватись українсь-, адаптуватись українську освіту відповідно до вимог часу, нових освітніх стандартів. І ми це зробимо. Дорогі мої херсонські колеги, ви приклад сили, мужності та стійкості. Весь світ захоплений вами, тим, що в неможливих для нормального життя умовах ви продовжуєте працювати та навчати. Дякую вам. Слава Україні і слава героям!
Наше життя змінилось після початку повномасштабної війни. Ми є свідками живої історії, боротьби за існування нашої держави, нашої нації. Після двадцять четвертого лютого в дітей прокинувся величезний інтерес до історії. Національна визвольна боротьба, опір загарбникам – усе, про що вони раніше лише читали в підручниках, нині відбувається на їхніх очах. Саме пережитий особистий досвід викликав такий інтерес не тільки в дітей, у суспільстві загалом. Історична освіта відіграє ключову роль у формуванні світогляду, формує політичні погляди, прищеплює початкові навички суспільної діяльності, основи політичної і правової культури. І сьогодні ми спостерігаємо її значущість в процесах боротьби за існування нашої нації. В час війни історичний нерв оголився до критичності, і українці все активніше цікавляться своїм вкладом у розвиток світу. Історична освіта є складником національної безпеки держави. Прийдешній день України повністю залежить від того, як ми, учителі, сьогодні сформуємо у молоді громадянську позицію, почуття патріотизму. Пригадується фраза, сказана ще в дев'ятнадцятому столітті. Битву при Садовій виграв, виграв шкільний пруський учитель. Вона є актуальною, тому що саме ми виховуємо у молодого покоління горде почуття належності до українського народу.
Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні я вас коротко познайомлю з тим, що таке політика національної пам'яті і вони, навіщо вона потрібна. Власне, будь-яка держава неможлива без нації. З цього ми і почнемо, зі знайомлення з тим, що таке нація. Якщо дуже коротко і спрощено, то нація – це уявна спільнота. Тобто це спільнота людей незалежно від їхнього етнічного походження, але яка об'єднана певними культурними, традиційними елементами, спільним баченням майбутнього, спільним сьогоденням і спільним уявленням про свою історію. А вже ж ми з вами не знаємо всіх сорок мільйонів наших співвітчизників, але ми точно впевнені, що в хвилини якихось турбот і негараздів українці вміють згуртовуватися і приходять на допомогу один одному. Вам, херсонцям, це, я думаю, добре відомо на прикладі недавніх подій, пов'язаних з Каховською ГЕС та її підривом. Отже, нація. Нація – основа держави, можна і так сказати. Але нації, звідки вони беруться, як вони формуються? Якщо звертатися до цього, до цієї тези, важливо зазначити, що нації – це конструйовані спільноти, тобто над ними, над формуванням нації варто працювати. І на допомогу цьому приходить політика пам'яті або історична політика. Відразу хочу зазначити, що між історією як наукою і політикою пам'яті, історичною політикою є велика різниця. Історична політика – це наше уявлення про те, що відбувалося в минулому. Історія ж, власне, вивчає, ну, самі факти. Зупинюсь на тому, що е, історична політика або політика пам'яті, вона може бути як колективною, так і індивідуальною. На прикладі е, Голодомору геноциду поясню, що вісімдесят років українці не мали права говорити про Голодомор, тобто держава не зберігала і не формувала уявлення про ту страшну трагедію. Лише коли Україна здобула незалежність, індивідуальні спогади стали формувати гранд-наратив про ті жахливі події. І сьогодні в Україні і в Росії суттєво відрізняється погляд на Голодомор. В Росії це просто якийсь голод, який був не тільки в Україні, а, скажімо, ще там на Кавка... на, вибачте, на, на, в Казахстані, в інших регіонах. Для України це погляд на, гено... на голод як геноцид, тобто цілеспрямована політика комуністичного тоталітарного режиму спрямована на винищення української етнічної групи. Це винищення було цілком сплановане і реалізоване через такі механізми, як збільшені, надмірно збільшені плани хлібозаготівель, чорні дошки, обмеження можливості пересування і так далі. Сьогодні Україна, українці чітко знають, що це був голодомор, геноцид, і світ це також підтримує і визнає.
Власне, для, для того, щоб сформувалося таке бачення не тільки Голодомору, а і інших наших історичних подій, формує, працюють різного роду інституції, так звані актори, які формують політику пам'яті. Перш за все, це державні інституції, зокрема така як наша Інститут національної пам'яті. Це різноманітні громадські об'єднання, політичні партії і так далі. Безумовно, це музеї, бібліотеки і інші заклади культури. Через інструменти певні, зокрема, перш за все, через дидактичну історію, через місця пам'яті, йдеться про меморіали, якісь там пам'ятники, пам'ятні знаки і комеморативні практики, тобто конкретні дії, спрямовані на вшанування пам'яті, на пригадування про ті чи інші процеси, власне, це і формує загалом нашу політику національної пам'яті. Ну і топоніміка також виступає важливим елементом конструювання нації і нашого образу минулого. Ось коротко моє, мої зауваги про те, що таке політика національної пам'яті і навіщо вона потрібна. Дякую за увагу.